Старий Завіт був дітоводителем ко Христу, пайдагогос, педагог. Там є різні символічні вказівки, такі як, наприклад, у 13 розділі книги Левит забороняється вживати нечистих тварин. Вказується, де чисті тварини, де нечисті. Це символіка, яка була обумовлена духовною занепалістю людства того часу. І Господь простими прикладами показував, як людині себе поводити потрібно, а як не потрібно. Наприклад, нечистою вважалася свиня. За зразок бралась поведінка тварини. Тобто свиня, вона коли хоче їсти, вона волає, думає про свого хазяїна. Коли хазяїн прийшов, нагодував, вона наїлася і вертається у свою багнюку. Цим вказувалося, що не будь по поведінці подібний, коли тобі щось потрібно, ти волаєш і думаєш про Бога. Як тільки Господь тобі дав те, що тобі потрібно, ти вертаєшся знову в своє гріховне життя. Так само заборонялися до вживання, наприклад, орел, віроломство, зненацька нападав, плазуни різні, змії, причина, лукава така спритність, гієна харчується падалью, тобто не харчуйся гріхами, всякими беззаконнями, заєць, боягуз, трусливий, тобто який не готова людина, як показував, не вживай цього м'яса, тому що не готовий ти йти, подібно до цієї істоти, як будто ти боягуз на духовне життя, на духовні подвиги. Ну, кролика не дозволялось теж вживати, тому що із-за порока одностатевої пристрасті, як це пояснює апостол Варнава. І такими от простими засобами Господь показує, яких тварин не можна вживати. А можна було вживати, наприклад, яловичину. Причина теж вказувалася її поведінці. Корова жує жвачку, тобто жує, пережовує, це нібито символ обміркування. І в неї роздвоєно копито. Тобто символічно якби розрізнює добро і зло. Людина от повинна на це дивитись і таким образом вживати ту тварину, яка веде себе духовно. Так, Старий Заповіт показував, якою повинна бути людина. Вже коли Господь прийшов на землю, то всі ці символи, всі ці тіні, вони відійшли, тому що втілилася сама істина.